У Чечні атаковано університет спецназу. Про атаку безпілотників на навчальний заклад повідомив голова Чечні Рамзан Кадиров. В своєму телеграм-каналі він написав, що двадцять дев'ятого жовтня о шостій тридцять ранку в Гудермесі внаслідок безпілотної атаки з повітря спалахнув дах нібито порожньої будівлі на території російського університету спецназу. Жертв і постраждалих немає, пожежу ліквідовано. Слідчі органи зайнялися розслідуванням. Діяльність університету не призупинена, всі служби працюють в штатному режимі, заявив Кадиров. Цікаво, що дрони вперше атакували територію Чечні. Сам університет спецназу в Гудермесі ЗМІ називають одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Ідея створити навчальний центр для підготовки спецназу належить самому Кадирову. Наразі він зосередився на наборі добровольців для війни Росії проти України. Влітку під час візиту до Чечні російський диктатор Володимир Путін особисто відвідав університет спецназу.